Кадри відомі в усьому світі. Політ братів Райт. Початок нової ери в історії людства. Уілбур та Орвіл Райти були не першими, кому вдалося довести, що важча за повітря машина може злетіти у повітря. Вони були першими, хто навчив літаки літати і приносити людям користь.
Тепер шлях у небо починається з університетської аудиторії. Це Національний авіаційний університет, головний навчальний заклад країни, де готують спеціалістів цивільної авіації. Тут навчається понад 35 тисяч студентів. І щороку 7 тисяч спеціалістів виходить з лав університету. Трохи більше, ніж за сторіччя, авіація з дивакуватого хобі інженерів-ентузіастів перетворилася на галузь, без якої неможливо уявити сучасне людство. 1905 року брати Райт вже побудували свій літак, здатний триматися у повітрі майже 40 хвилин. Але про це знали лише декілька людей у всьому світі. Саме тоді, у 1905 році, завідувач кафедри електротехніки Київського політехнічного інституту Микола Артем'єв заснував при механічному гуртку секцію повітроплавання.
Вже за 3 роки, у 1908-му, секція перетворюється на гурток повітроплавання під керівництвом пристрасного пропагандиста ідей авіації та повітроплавання професора Київської політехніки Миколи Делоне. Згодом відокремлюються відділи аеропланів, гелікоптерів, орнітоптерів та двигунів. До складу гуртка входить вже понад 200 членів. Так Київ стає потужним центром розвитку авіації в Російській імперії.
З цих стін виходить найбільша в Російській імперії кількість авіаконструкторів. За період з 1909 по 1912 роки київські ентузіасти створюють близько 40 типів літаків, більше ніж будь-де. Усі роботи фінансуються за рахунок членських внесків. Авіація – це модно і престижно. Серед гуртківців спадкоємець відомої родини цукрозаводчиків Федір Терещенко, князь Олександр Кудашев та інші представники золотої молоді того часу. Активісти гуртка – відомі у майбутньому конструктори Ігор Сікорський, Федір Белінкін, брати Касьяненки, Дмитро Григорович. 5 липня 1910 року на Сирецькому іподромі відбувся перший політ російського літака. Його побудував та пілотує екстраординарний професор КПІ Олександр Кудашев. Київ остаточно посідає місце авіаційної столиці імперії. Із початком Першої світової війни більшість членів гуртка були мобілізовані до авіачастин. Гурток самоліквідувався, але на той час він вже зіграв свою роль в історії.